На вихідних до Варшавського масиву з'їхалось буквально пів Києва, тому я просто не змогла пропустити таку подію. І скажу зразу, досі під враженням. Уже вп'яте майданчик біля Т Р Ц «Ретровіль» перетворюється на найбільшу в Україні виставку автомобілів. На Київ Карфесті я ніколи не була, і на моє здивування тут виявилось дуже цікаво. Чоловіки, жінки і діти просто не відходили від експонатів на колесах. Цікаво було усім. Чому експонатів? Бо це не машини, а історія. Тут і стильні ретро-автівки, і ті, які створили буквально з брухту. Найдорожчі, найменші, найкреативніші на трьох колесах і найпотрібніші зараз нашим захисникам на фронті. А ще цей вікенд запам'ятався виступами, конкурсами, креативним розписом машин на очах відвідувачів і, звісно, смачною їжею у зонах для відпочинку. Відвідувачі шаленіли від гучності моторів, а я від кількості автівок. Уявіть, їх було близько чотириста, і більшість ми могли бачити хіба у кіно. Деякі унікальні екземпляри також розмістили на майданчиках всередині ретровілю. Всі охочі безкоштовно змогли посидіти в них, помріяти і, звісно, класно провести цей атмосферний вікенд. А ви були на Київ Карфесті цими вихідними?